Всім привіт! Ми дійшли до етапу, коли можна потроху робити декодування машинних інструкцій. В цьому відео ми не будемо розбирати взагалі весь сет машинних інструкцій RISC-V, а зосередимось лише на арифметичних та логічних машинних інструкціях. Цього буде достатньо, щоб зрозуміти ідею декодування, як вона відбувається і таке інше, і при цьому не витрачати час на реалізацію всього іншого сету інструкцій. І пропоную я почати з питання, а нащо взагалі нам декодер? Щоб відповісти на це питання, доведеться знову згадати про наші регістри процесора та A L U, які ми вже з вами робили в попередніх відео. На їх прикладі буде дуже наочно видно, яку саме проблему буде вирішувати наш декодер. От ми робили з вами A L U, в якого на входах були два операнди та на виході результат. І це все було шинами даних в тридцять два біти. Але ж у нас також були і сигнали, якими ми контролювали поведінку A L U, тобто обирали, яку саме операцію потрібно зробити. У випадку з регістрами процесора в нас були шини даних на виході та вході, які ми поєднували з A L U. Але ж були і сигнали, якими ми контролювали, який регістр прочитати, в який записати і таке інше. Тобто у кожного компоненту є не тільки шини даних, а і шини, якими передаються сигнали для управління цими самими компонентами. І якщо говорити про реалізацію цих компонентів та згадувати, як ми їх перевіряли, то ми вручну задавали потрібні нам сигнали на входах цих компонентів і перевіряли, що вони поводять себе правильно. Але ж ми не зможемо це робити вічно. Нам потрібен компонент, який буде виставляти всі ці контрольні сигнали в коректний стан, в залежності від машинної інструкції, яка має виконуватись. Бо ми, зрештою, будемо отримувати машинні інструкції RISC-V, а не контрольні сигнали конкретно для регістрів чи того ж A L U. А тому декодер буде брати машинну інструкцію RISC-V та виставляти всі контрольні сигнали в такий стан, який би відповідав тому, що потрібно зробити. І таким чином ми приховаємо ось ці деталі щодо контрольних сигналів і почнемо працювати вже безпосередньо з машинними інструкціями. І звісно ж, що в майбутньому кількість цих контрольних сигналів буде зростати, як і кількість наших компонентів. А тому наявність ось такої entity, як декодер, трішки спростить нам життя та дозволить приховати логіку декодування інструкцій від Control Unit. Принаймні такий план. Для прикладу, беручи до уваги ось цю машинну інструкцію віднімання двох чисел, можна сказати, що в цьому разі декодер має виставити сигнал Register A Select в дев'ять, Register B Select в десять, а Register Write Select у вісім.
Таким чином, ми отримаємо стан register файла, який буде видавати на шину даних значення із регістрів дев'ять та десять, а на запис відкриє регістр вісім. А для того, щоб A L U знав, що потрібно зробити зі значеннями із регістрів дев'ять та десять, наш декодер має виставити контрольні сигнали funct три та funct сім в операції віднімання двох чисел. Маючи ось такий стан регістрів та A L U, результатом A L U буде різниця чисел із регістрів дев'ять та десять, яка вже буде на шині на даних R, яка, я нагадаю, йде в register file і на Rising Edge годинника запише цей результат в регістр вісім. Чесно кажучи, я навіть забіг трішки далекувато з цим прикладом, бо те, про що тут іде мова, це вже дуже близьке до того, що ми будемо робити, коли будемо реалізовувати безпосередньо саме ядро, або в термінології RISC-V називається Heart. Тут не вистачає для цього ще деяких компонентів, але про них ми вже будемо думати пізніше. Тож наша задача на сьогодні – це побудувати саме декодер інструкцій. Ми не будемо в декодері поєднувати всі ці регістри та A L U між собою, а будемо робити лише саму entity декодера. Тобто наш декодер – це звичайна комбінаційна схема. В нього є на вході шина із тридцяти двох бітів, на яку ми будемо давати машинну інструкцію RISC-V. А декодер вже розкидає це на потрібні нам шматочки та на виході дасть нам сигнали, якими ми зможемо контролювати наші внутрішні компоненти, як от регістри, A L U та інші компоненти, про які ми ще поговоримо пізніше. Так що перейдімо до V S Code та почнемо з опису цієї entity. Вже по класиці створимо новий файл decoder крапка V H D L, в якому створимо пусту entity decoder. В цю entity додамо шину із тридцяти двох бітів, на яку будемо давати інструкцію RISC-V. Але виходи entity пропоную додавати по ходу діла, а тому перейдімо до самої архітектури. В цій архітектурі достатньо буде одного процесу, який буде реагувати на зміну в інструкції. Назвемо цей процес е, parse, хоча ні, давайте краще decode. Об'явимо змінну opcode, яка буде тримати перші сім бітів інструкції. Це саме і є той опкод, в якому кодується тип інструкції, і по цьому опкоду ми будемо відрізняти типи інструкцій між собою і розуміти, який формат кодування потрібно застосовувати. От візьмемо першу категорію інструкцій, яку я виділив жовтим в специфікації праворуч. Це категорія A L U інструкцій, які кодуються в Register-Register форматі. І, знаючи цей опкод, ми можемо по ньому і перевірити, що якщо перші сім бітів інструкції це нуль один один нуль нуль один один, то нам потрібно декодувати інші біти інструкції згідно з R-type форматом. Цей формат описаний в нас трішки вище в специфікації, і там описані всі поля та яку семантику вони несуть.
Пропоную ці поля і зробити виходами нашого декодера. Опишемо поле opcode, можливо, воно знадобиться, скоріш за все, воно дійсно знадобиться в інших компонентах ядра. Додамо ще поля Register Destination, який буде йти в Register Write Select нашого Register File, funct три – це опкод для A L U, R S один та R S два – це Register Source, і funct сім – це також частина опкоду для A L U. Правда, отримуємо помилку на опкод в нашій архітектурі, бо в нас тут конфлікт імен. Зараз я не хочу витрачати багато часу на те, щоб придумати, як би її назвати, а тому виберемо потрібні нам біти з інструкції напряму. Все, що нам залишається в цьому блоці зробити, це взяти шматочки інструкції зі входу декодера та передати їх далі на ось ці нові сигнали, які ми щойно додали. Таким чином, ми декодували інструкцію, опкод якої відповідає A L U інструкціям у форматі R-type. Але ж в нас є ще один формат кодування для A L U інструкцій, а саме Register Immediate. Він також описаний трішки вище в специфікації як I-type формат. Щоб було простіше, виділимо цей опкод жовтим, як ми зробили це з R-type. І знову додаємо новий блок if, але в якому вже перевіряємо, чи перші сім бітів інструкції відповідають ось цьому опкоду. Нічого нового в цьому блоці не відбувається, ми просто беремо знову ж таки шматочки інструкції та передаємо їх на потрібні нам виходи декодера. Правда, ось тут є невеличкий момент з останніми бітами. Хоч опкод в нас і збігається, але останні дванадцять біт інструкції все-таки мають різний формат, в залежності ще і від A L U операції, яка виконується. Якщо ми виконуємо операцію зсуву, то нам потрібно п'ять бітів інструкції інтерпретувати як кількість бітів, на яку потрібно зсунути число, а наступні сім бітів інструкції інтерпретувати як опкод для A L U. Інакше ж ми інтерпретуємо дванадцять біт інструкції як звичайне число immediate value. Щоб це immediate value було куди писати, додамо опис цього сигналу на вихід нашого декодера разом з shift amount, який буде вказувати кількість бітів на зсув. Це все також буде йти як операнд в A L U. Можливо, я пізніше це ще буду рефакторити, але от станом на сьогодні поки нехай буде так. Я б, напевно, ще додав на початку цього процесу запис в усі сигнали стану don't care. Він позначається символом дефіса. Цей стан каже V H D L, що нас насправді не турбує, які там будуть сигнали. Пізніше ті сигнали, які нам дійсно будуть потрібні, ми в них запишемо потрібні значення в процесі декодування, а ті сигнали, які ми не зачепили, вони залишаться в стані don't care.
Все це виглядає начебто робочим варіантом, а тому спробуємо написати якийсь testbench та перевірити, що воно працює. Специфікація нам більше не потрібна, ми її закриємо і створимо новий файл decoder testbench. В цьому файлі підготуємо тестове оточення для нашої entity, а саме створимо архітектуру, задекларуємо компонент, ініціалізуємо його з назвою Unit Under Test, замапимо тестові сигнали на наш декодер і створимо вже процес, в якому будемо тестувати наш компонент. А почати тестувати я пропоную з того, щоб давати сигналу instruction машинну інструкцію RISC-V, потім симулювати його роботу і дивитись на waveform, що всі виходи компонента мають потрібний нам стан. Для цього скористаємось онлайн-декодером RISC-V інструкцій. Він нам дуже сильно допоможе в тому, щоб ми не вручну робили ось ці машинні інструкції, а вказали assembly, а він нам вже видасть інструкцію. От, наприклад, перевіримо, що наш декодер правильно декодує інструкцію додавання числа тридцять один зі значенням в регістрі ікс два. Результат додавання має записатись в регістр ікс три. Скопіюємо машинну інструкцію цієї команди та подамо її на наш вхід instruction. Тепер запустимо симуляцію та подивимось, що наш декодер там наробив. Поле func три в нас має вектор нуль нуль нуль, тобто операція додавання двох чисел. Func сім в нас має дефіси, тобто стан don't care. А don't care в нас тут, тому що в нас же immediate value. Тобто в цьому форматі інструкції немає такого поля, як func сім, окрім інструкції, де робиться побітовий зсув. Поле immediate в нас якраз має бути число тридцять один, те число, яке ми хочемо додати. Поле R D – це Register Destination, в який регістр потрібно записати результат. І бачимо, що там число три, тобто також вірно. Результат ми хочемо записати в регістр ікс три. Ну і поле R S один – це перший операнд нашого A L U, а саме регістр ікс два, що також правильно. Тобто стан цього декодера показує нам, що потрібно додати два числа. Перше число – це тридцять один, друге число зберігається в регістрі ікс два, а результат записати в регістр ікс три. Давайте ще швиденько перевіримо декілька інструкцій та будемо завершувати, якщо все буде добре. Наприклад, візьмемо тепер інструкцію арифметичного зсуву праворуч, в якому ми кажемо, що хочемо зробити побітовий зсув на п'ятнадцять бітів числу, яке зберігається в регістрі ікс п'ять, а результат записати в регістр ікс один.
Запустивши симуляцію та відкривши waveform, я очікую побачити, що там будуть прапорці Shift Amount та регістри виставлені в правильні значення. Поле func три має вектор один нуль один, що відповідає операції бітового зсуву. Поле funct сім має шостий біт одиниця, що вказує на арифметичний зсув. Також вірно. Результат ми записуємо в регістр ікс один, а операнд беремо із регістра ікс п'ять, що також вірно. Ну і Shift Amount, кількість бітів, на яку потрібно зсунути, відповідає числу п'ятнадцять. Тож, як на мене, декодер для A L U інструкцій працює коректно, і ми вже маємо всі необхідні компоненти для того, щоб виконувати принаймні одну машинну інструкцію. В нас ще не вистачає деяких компонентів, щоб ми могли прям програми прості писати, такі як пам'ять для інструкцій, program counter, в якому буде зберігатись адреса інструкції, та й самого компоненту, який би поєднував всі ці декодери, A L U та регістри, його також немає. А тому нам ще є чим зайнятися, нам ще є що писати. Так що підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити нові відео, в яких ми будемо реалізовувати всі ці компоненти та, зрештою, запускати вже хоча б програми з A L U інструкціями. Далі там ще буде багато історій, пов'язаних з тим, щоб тестувати цей процесор, додавати підтримку інших машинних інструкцій і таке інше. Можете пригостити мене кавою, якщо вам подобається такий контент, та не забувайте подивитись старі відео, якщо ви щось пропустили та не зрозуміли, що в цьому відбувається. Також є невеличкий канал в Telegram, в якому я інколи щось пишу, тож також можете підписатись. На цьому буду з вами прощатись та до нових зустрічей!